Шановні друзі, однодумці, колеги, дозвольте ще раз подякувати від усієї нашої команди, великої сім'ї за участь у конференції. Адже нині зібралися люди, небайдужі до долі України, які вболівають за велич української нації, дбають про здоров'я підростаючого покоління. На цьому теоретичну частину презентації хортингу, національного виду спорту України, вважаємо завершеною. І останнє слово надаємо Віталію Володимировичу Івашковському.
Ну, не таке вже останнє слово, бо я ще на могилу не збираюся. Рисочку, де закривай? Рисочку підвести. Перше, що хочу сказати, це я все-таки історик і знають. Вони знають, і Едуарда знає, і Зоя знають, і Хортиця, і хортинг. Це слово пішло від давнього слов'янського слова хор. Хор. Це Бог, слов'янський Бог, сонячне коло. Можливо, ви ще пам'ятаєте, ще колись давня вже, скажімо, на сьогоднішній день пісня «Солнечний круг, небо вокруг». Оце сонячне коло, оце Бог Хор, який був давньослов'янський Бог. І звідси й пішло. Чому Хортиця? Тому що Хортиця, вона колом була зроблена, ця, по колу. Козаки завжди, коли воювали, коли оборонялися, вони завжди свої вози ставили колом. І тоді не можна було серйозно на них напасти. Знову таки, коли стає 4, 5, 6, 7 чоловік спина до спини, як кажуть, колом, то їх ніхто не може взяти. Спина закрита один в одного. Тобто і хортинг – це теж те ж саме походження цього слова. Це, я ж кажу, це не просто українське, а це давньослов'янське слово і походження цього виду спорту. От. І хочу вам сказати, що не тільки на мою думку, але й на думку багатьох спортсменів, і тих же ж і каратистів, і дзюдоїстів, і інших видів одноборств, хортинг все-таки має Набагато більший розвиток і майбутнє. Тому що це той вид спорту, який зараз почав розвиватися і розвивається дуже серйозно, всі ними цікавляться. І я ж кажу, якщо не тільки у нас в слав'янських, як то кажуть, державах, але й в Японії є хортинг, то самі розумієте. Так що дякую вам всім, що ви вислухали, всіх вислухали, і мене почули трошки, витерпіли. А тепер на практику. Пропоную перейти отуда, в спортивний комплекс, і подивитися в гімнастичному залі, подивитися, як практично можна прямо зараз пересуваємося туди.